Поляки винайшли спосіб, як уберегти природу від зайвого сміття та вирубувати менше дерев. Там запропонували альтернативу паперовим та пластиковим тарілкам. Посуд виготовляють з висівок. Вони дуже міцні, витримують окріп, але найголовніше – екологічно чисті. До того ж, якщо страва не вдалася, то можна і саму тарілку з'їсти.
Екологія пліч-опліч з ощадливістю. Польський фермер запатентував технологію виробництва одноразових тарілок із залишків виробництва пшеничних висівок. Єжи Висовський володів млином і вирішив, що відходи можна використати з користю. Висівки подрібнюють, потім стискають під пресом і обдають гарячим повітрям. Процес простий і не забирає багато часу. Як виявилося, такі тарілки дуже міцні і до того ж у них не додають жодних хімічних сполук.
Ви можете покласти в окріп, і тарілка витримає до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Можете покласти сосиску просто з гриля, і жодної зміни форми, нічого не плавиться. І головне, немає запаху пластмаси, пахне немов ви на фермі.
Одноразові паперові тарілки розкладають і шість місяців, пластикові – роками. А от білу тарілку можна сміливо викидати в смітник разом з харчовими відходами.
Спостереження показали, наша тарілка розкладається протягом кількох годин. Фермери навіть кажуть, що тарілку можна використовувати як добриво.
Автори ідеї кажуть, таке виробництво можна організувати у сотнях країн, де росте пшениця. А в Польщі біотарілки допомагають зберегти столітні традиції млинарства. Невеликі підприємства закриваються, бо не витримують конкуренції з великим бізнесом. Сам Єжи належить до династії мельників і хоче, щоб його ідея зберегла сотню робочих місць. Андрій Гетьман, Факти I C T V.